Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Колобок і справа зниклого хвоста лисиці». Одного ранку, коли сонечко тільки виглядало із лісових верхівок, лисичка прокинулась у своїй нірці і раптом закричала: «А, де мій хвіст?» У лісі піднявся справжній переполох. Всі знали, що хвіст лисиці – це її найбільша гордість. Пухнастий, блискучий, наче сонце в листопаді. І тільки один герой міг розкрити цю таємницю. Це був детектив Коломбок. Маленький, круглий та розумний, у картавому капелюсі із маленьким записничком, куди постійно щось записував. Коломбок прибув на місце злочину з лупою, записником і дуже серйозним обличчям. Спочатку докази, промовив він, і всі звільнили місце. Знахідка номер один. Кілька рудих шерстинок на кущі. Хм. Знахідка номер два. Слід від лап, але не лисячих. Більше схоже на ведмежі. Знахідка номер три. Шматок пирога з чорницями. Хто з'їв посеред ночі? Замислився Коломбок. І, здається, хвіст завадив. Раптом прибіг єнот весь у борошні, але коли побачив Коломбока і натовп, розвернувся і почав тікати туди, звідки прийшов. «Ану стій!» – закричав Коломбо і блискавкою побіг за ним, і вже через хвилину вів єнота на місце злочину, а той без перестанку повторював: «Це не я, це не я, я лише пік пиріг для бобра». Ага, а чому тоді борошно і на твоїх лапах, і на шерсті, знайденого біля куща? Єнот схилив голову та промовив: «Добре, зізнаюсь, лисичка заходила до мене в пекарню, і якимсь чином її хвіст потрапив у тісто. Я не хотів проблем і тихенько його зняв, щоб почистити та повернути на місце. Але де він зараз?» – вигукнула лисиця. «Не знаю. Я поклав його на лавку, щоб він просох, а коли повернувся, його там не було», – сказав єнот. «Це вже другий рівень справи», – пробурмотів Коломбок. Він пішов стежкою і невдовзі побачив дивну картину. Ворона сиділа на дереві і майструвала собі гніздо. Нічого дивного на перший погляд, але у гнізді був пухнастий лисячий хвостик.
Навіщо тобі хвіст? Запитав Коломбок. Хм, він м'який та ідеально підходить до колисочки, відповіла ворона. А де ти його взяла? Де взяла, там вже його нема. Та ми помітили, сказав Коломбок. Але ж все ж таки. Він лежав на лавці біля пекарні єнота. Нікому не потрібен, а мені в хазяйстві знадобиться, промовила ворона. Коломбок почесав потилицю. Хм, от яка справа. Ніхто не хотів зла, але закон є закон. Чужого брати не можна. Він розповів вороні, що лисиця була у пекарні у єнота та влізла в тісто, а єнот не хотів проблем та вирішив тихенько його почистити та повернути лисичці. Поки той сох на вулиці, ти його... Ну добре, ну добре, зрозуміла, віддам, погодилась ворона. І ще дам вам стиглих ягід, щоб ніхто не засмучувався. Лисичка отримала свій хвіст, ще й ягоди в придачу, якими поділилася з Коломбоком та єнотом. Ще одна справа закрито, сміхнувся Коломбок. І так, ще одна загадка життя розгадана. Ось і казочці кінець, наш Коломбок молодець. Якщо тобі сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові пригоди Коломбока та його друзів.